Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Сьогодні поговоримо про вакцину до модної хвороби, яка все ніяк не вийде з моди. <laughs> Да, єдине, що в нас вона, ну, трошки так відійшла вже на задній план. О, друзі. Так, виключаю звук. Так, значить, з чого в мене така виникла ідея, да, поговорити і зробити розклад з приводу цієї вакцини? Після крайнього розкладу, там, де бліц по коментарях, був у мене, ну, коротенька, да, відповідь на ваше питання з приводу того, що завезли вакцину. І випала карта Ієрофанту. Я, значить, показую цю карту і говорю, що це в плані захисту. І тут кожен почув своє. Значить, хтось почув, що це моя особиста думка, що я за цю вакцину. Мабуть, ви собі там щось надумали, щось додумали, щось почули те, що хотіли почути. Я не знаю, друзі. Я єдине, що дуже вас прошу, будь ласка, в розкладах немає моєї особистої думки. Якщо я її говорю, я кажу, увага, зараз <laughs> буде моя особиста думка. Або говорю щось і кажу, да, але це моя особиста думка. Я завжди на це зауважую. Будь ласка, будьте уважні. Це перше. По-друге, я ж показала вам карту. Своє ставлення до цієї вакцини я не говорила. Тому, знаєте, от такі от коментарі, я дуже вдячна вам за добрі слова, але, ну, будь ласка, не ставте десь щось не дочули або не зрозуміли, і одразу, знаєте, як руки в боки, ну все, оце і одразу <laughs> такі висновки. От пише пані Олеся пише: шановна Олександра, я від вас у захваті, як то кажуть, від зовнішнього вигляду до розкладів на картах. Але засмутила ситуація з цілющим зіллям. Ви дійсно в нього вірите? Не очікувала. Я сказала, я в нього вірю, чи я показала карту і сказала, що ось ієрофант, а ієрофант – це як підтримка, як захист, тому що, ну, ієрофант, він дуже часто, як турбота, да? Ієрофант дуже часто виходить, якщо там щось з лікарнею може бути пов'язано, ця карта дуже часто виходить на таких питаннях. Тому я вам дуже дякую за ваші слова добрі, але, будь ласка, ні я, ні моя родина ці вакцини не робила.
І в мене ставлення, ну, до цього, знаєте, своє. Не можна за півроку чи за рік, чи скільки там пройшло, винайти вакцину, повністю знати, як вона діє, і запускати її в люди, в маси, ну, розуміючи, що не може бути ніяких наслідків, да? Тобто даючи якусь гарантію, що все буде нормально, що не буде наслідків, там, ну, і так далі. Не знаю, що вам сказати. Не знаю, що вам сказати. Давайте подивимося. Тому що, ну, мене засмучує. Чесно скажу, я не те, що там беру близько до серця. Мене засмучує те, що ви неуважно слухаєте. Ось і все. І робите висновки заздалегідь, не зрозумівши ситуацію. І цей ж коментар, він не один. Ви ж розумієте, що таких коментарів, ага, так ви підтримуєте цю. Ой, добре, давайте. Оця вакцина. Давайте взагалі, ковід, коронавірус будь-якого штаму, да, будь-якої версії, першої, другої, чи оце зараз, яка з'явилася там крайня, да, вже там в шести районах чи областях в Києві вже є. Як воно там називається, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ага, Кракен. Новий вірус Кракен. Подивіться. Ну, давайте глянемо взагалі. Просто от цей же ж Кракен, це як штам, да, ковіду. Ну, наскільки я це зрозуміла. Давайте глянемо. Оцей ковід, він взагалі, де взялася ця хвороба, де взявся цей вірус? Коронавірус оцей, де він взявся? Чи це дійсно від тварини, чи це людина створила? Давайте подивимося. Чи дійсно це від тварини, да, людина заразилася від тварини, чи це справа рук лікарів, людей, чи це людина. Ну, одразу. Значить, трійка кубків – це совмісний проєкт для того, щоб направлений на людей конкретно по вісьмірці мечів, для того, щоб обмежити, для того, щоб залякати, но в більшій ступені обмежити. Да? Момент обмеження думки, дії, пересування людей. По хитрості. 7 мечів. 7 мечів. Хитрість. Да? Хитрий план. Сумісний проект. Спільний, перепрошую, спільний проект. Трійка кубків. Домовленість.
Тобто не від тварин, да? Хто там когось з'їв, ну тобто не від цього. Для обмеження людей. Добре, дивимося далі. Вакцина. Чи існує вакцина проти цього коронавірусу? Чи існує взагалі вакцина, да, проти цієї хвороби, проти цього вірусу? Чи існує в світі така вакцина? Да, вона існує. Вона існує. Трійка кубків, четвірка жезлів і рицарь кубків, друзі. Імператриця. Так, да, вона існує. Чи має вона, ця вакцина, ми зараз не про штами, а в цілому, да? Чи має вона побочні дії, якісь жахливі для людини, да? Які побочні дії вона має? Давайте так, побочні дії, як вони будуть впливати на людину? От якщо от щось таке погане, як буде впливати? Погано. Четвірка мечів і десятка мечів. Вплоть до летального исхода. Да? Тобто ця вакцина є від цієї хвороби, але є протипоказання. Тобто четвірка мечів не всім можна робити, тому що можна вмерти від цієї вакцини. Не всім можна. Четвірка мечів. Потрібно вибірково, потрібно думати, кому можна, кому не можна. Треба вибирати. Тобто всім, друзі, робити не можна. Так, хотіла ще спитати, чекайте. Значить, що на це впливає, да? От в плані таких наслідків. Чому можуть бути такі наслідки? Від чого це залежить? Оці ну, летальні ісходи, да, або там якісь ускладнення, від чого це залежить? Значить, дивіться, вона недопрацьована. Ага. І на дні колоди диявол. Дуже недопрацьована карта башня, туз кубків, туз кубків. Да? Я розкриваю башню. Башня – це В цьому випадку як непідготовлена, незакінчена робота, дуже швидко треба було дати це в люди, швидко треба було дати відповідь. Потрібна була швидка допомога. Да? Я розкриваю башню. В чому проблема? Не до кінця допрацьована. Видали в люди не до кінця допрацьовану, дообстежувану вакцину. Зрозуміли, да? Ну не можна за півроку випустити вакцину і сказати, оце працює, наслідків не буде, і взагалі давайте ось всім, будь ласка, уколи робіть. Тобто, отшельник і десятка пентаклів. Ще потрібно багато робити досліджень. По отшельнику потрібно ще багато досліджень робити. Рано все це винесли в люди. Дуже рано. Отшельник ще свої справи він не закінчив, розумієте? Ось в цьому і проблема. Давайте в плані України подивимося, да? Давайте в плані України подивимося. Влада України чому нав'язує цю вакцину? Ну, було ж таке, да? От вона була прям обов'язкова. Не можна було там на роботу прийти, там в магазини зайти, чи десь там, я не знаю, транспортом користуватися. Да? Чому українська влада зробила такі закони, от, такі обмеження для людей? Чому вона нав'язувала цю вакцину? Для чого? Чому? Зараз, друзі, що це для народу? Що це для влади? Щас. Що це для влади? Угу. Ну, от розумієте? Значить, чому це так?
Щас, друзі, щас ще одне питання. Чи йде мова про гроші, чи про захист? Щас. Щас, секундочку. Одне питання, щоб я склала собі картинку. Так, і оця співпраця, да? Це з ким і для чого, яка мета? Чи світ на це впливає? Значить, дивіться, яка ситуація. На все це має безпосередньо вплив світу. Значить, можливо, були певні умови від світу. Давайте я так, ну, поступово, да, будемо розкривати. Можливо, були певні умови і певні домовленості від світу в плані використання цієї вакцини, в плані всієї країни. Да? Тобто світ сказав, що для того, щоб побороти, для того, щоб було все добре, то потрібно такий закон. Да? Потрібно вводити такі обмеження, вводити такий закон, як би це було неприємно. Ну, тобто, ви розумієте. Значить, по світу для багато країн, тобто тут прям якесь об'єднання. Багато країн світу, вони прийняли таке рішення і вони впливали, да? Тобто сильні країни впливали на решту. Значить, що це для нашої країни? От ця співпраця, да? От питання було, чому влада прийняла цей закон в плані обмежень, да, що примусового щеплення. Це як була певна, знаєте, це як по роботі, це потрібно було зробити. Я питаю, для чого? Да? Тут в цих картах є ну, додаткові карти, як вже тут була десятка кубків, да, і тут вона також випала. Це як для блага всієї країни, для блага всієї країни по імператриці захистити країну, в плані здоров'я захистити країну, але По колесу фортуни, тут, знаєте, вплинути на цю хворобу, вплинути на цей страх, да? Але розуміючи, що ще не повністю все працює. Розумієте, про що? Тобто, оцей весь закон для людей. Паж Пентаклів, двійка кубків. Є люди, яким це потрібно. Є люди, яким це допомогло, да? Які вирішили питання. А, ну, по закоханим, да? Як іде момент розділення. Тобто з однієї сторони, де воно є. Значить, з однієї сторони закохані. Це врятувало їх життя з однієї сторони, а з іншої сторони були втрати. Тобто тут якось комусь допомогло, хтось втратив. Що це все для влади? Ну, ось тут такі собі карти. Момент збору інформації, знаєте, як дослідження, планування, збір інформації через оці втрати, через те, що, ну, через таку ситуацію, да, будемо дивитися. Так, отак. Щас, друзі, так зеркально важко. Ага. Значить, будемо дивитися. Да, тут король мечів, досліджувати, дивитися, чому виникають ці проблеми, чому виникають ці втрати, і працювати далі, щоб цього не було. Тобто це все момент планування. Розумієте? Тут не, ну, карти грошей тут не випало. Тут допомогти рицарь кубків і король пентаклів, але я короля пентаклів розкривала, там кубкові карти. Тут не про гроші, тут про здоров'я країни. Про здоров'я країни, розумієте? Тому що, ну, пентаклі – це і здоров'я в тому числі. Тут, ну, не обов'язково про гроші. Тому, друзі, так. Сказати, що влада налаштована знищити свою націю, ну, людей, або якось, я не знаю, погано вплинути, ні. Це просто так склалося, що рано ще робити такі вакцини всім. Да?
Тому що вона ще не допрацьована. Мабуть, трошки сумбурно <laughs> розказала, але, ну, друзі, як змогла, якось так мені сьогодні цей розклад. Важко слова було підібрати. Давайте подивимося, чи взагалі за цим, хто взагалі за цим стоїть, да? За цією хворобою? Хто за цим стоїть? Бо, ну, ми ж розуміємо, що може таке бути, да? Хто за цим стоїть? Оці обмеження в плані пересування людей, обмеження людей, вони для чого? Хто стоїть за цією хворобою? Той, хто на коні. Шість жезлів. Той, хто на коні. Той, хто хоче контролю. Той, хто хоче контролю. Карта магу. Маніпуляції, контролю. Людина хоче вміти впливати. Отримати вплив. Да? Хто це? Знову я питаю, хто це? Трійка пентаклів. Ну, зібралася купка людей, мабуть, сильних, да? Таких сильних, грошових, яка і працювала, яка і задумала. Цей план він визрівав в голові, четвірка мечів тут визрівав в голові довго. Серед купки людей визрівав довго. Для того, щоб впливати, контролювати, маніпулювати людьми, світом, да? Ну, це ж по всьому світу. Да, людьми, світом і так далі. Так що, друзі, ось так. Робити, не робити собі це щеплення, я не знаю, що вам сказати. Мені здається, немає права, і іначе у нас в законі, да, в Конституції прописано, що немає права країна вимагати прям примусового виконання там цих вакцин, тим паче, якщо вони ще не пройшли повні обстеження і дійсно є загроза життю людей і загроза ускладнень дуже сильних. І я сама такі випадки знаю, тому, будь ласка, робіть свої висновки самостійно, але ще раз дуже вас прошу, будь ласка, будьте уважні в плані розкладів, не робіть свої висновки передчасно з кожного слова, яке я говорю в плані карт. Це не моя думка, це я говорю в плані карт. От, тому, друзі, ось так.
Сподіваюсь, розкрила я це питання. В принципі, так як я собі і це уявляла, так як я собі це і думала, спілкуючись з багатьма лікарями, в принципі, така сама думка в мене і склалася. Добре, я вам дякую за ваш час, дякую за ваші коментарі, дякую за перегляди. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, своє здоров'я і Україну.